Правоохоронці перевірять законність виїзду по системі «Шлях». Наразі Укртрансбезпека відкриває свої бази даних до заявок. Це волонтери та водії, які використовують систему «Шлях». Що таке система «Шлях»? Це можливість виїзду вантажівок та волонтерів призовного віку під час дії воєнного стану. Питання: як тепер будуть правоохоронці проводити превентивні заходи щодо запобігання незаконного перетину кордону та ухилення від військового обов'язку чоловіків призовного віку? І так, розглянемо кілька варіантів, за допомогою чого правоохоронці будуть на початковому етапі виявляти та припиняти спроби незаконного перетину державного кордону. Розглянемо перший алгоритм. Якщо особа раніше притягалася до адміністративної відповідальності за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, це спроба незаконного